Це для лісників в один момент, в один час, проміжок часу, більше 10 років, можна сказати, я керував тут лісовим господарством у цьому місці. У мене ліс знаходився по факту на західному узбережжі Хаджибея, от він Хаджибей, по узбережжю Хаджибея, по західному Куяльника і по східному Хаджибея. Отак. Отут. Ну тут, скажімо так, я не знаю, при мені ми нічого тут не садили. І до мене, очевидно, ніхто тут нічого не садив. От там, бачите, напротив садили там. А тут не садили. Але тут де більше, де менше є. А отам далі, оце там кілометр звідси, балка величезна. І ота балка на 100% засаджена моїми попередниками. Моїми попередниками. Її довжина десь 3 кілометри. І там далі засаджено. Тобто тут ліси є різні, балки засаджені вглиб материка. І береги. От береги по Куяльнику більш-менш засаджені. По Куяльнику. Я вам скажу, що Куяльник легше засаджувати. От дивіться, бачите, от, то східне побережжя. Бачите, як воно позаростало. Східне краще заростає, тому що на східне не так б'є сонце. Більше тіні, його не так випалює. А західне, південне, те, що направлено до сонця, то дуже тут важко росте, важко. Важко. Ті сонячні такі важко дуже ростуть, їх випалює. А в балках тут просто неймовірний може бути ліс. В самих балках, де сонця немає, де цієї спеки немає, то тут прекрасний ліс. Ви навіть не впізнаєте. В балках там ліани, здорові дерева. Там здорові дерева такі ростуть по 20 метрів висотою в балках. Ну і тіністі береги, тіністі, там, де тінь. Оце таке. Це от Одеса тут недалеко, це і море недалеко. Бачите, природа росте і дуже гарно. Завдяки природі тут мешкають багато звірів. Правда, на них прес тут сильний. Он, багато холодку лік, холодок. Холодку багато, тут місцями холодок тягнеться на метри. Взагалі тут дуже птахів багато різних, таких екзотичних, там сині, жовті, там таке от щось колоритне. Гарні місця, гарні місця. На жаль, На жаль, озеро вбите. Озеро вбите, загажене, прямо смердить місцями. Місцями, деколи воно смердить, жовте, кидає грязь, болото, в нього зайти не можна. Раніше ми купались, були пляжі. Зараз туди зайти страшно. Не знаю, як там бідні животні п'ють ту воду, але це страшно. Отакий от. Оце південна степ Причорномор'я. Міжлимання називається. Міжлимання, Одеський район.